Вітаю вас. Зараз так багато різного роду інформації про ПВК «Вагнер». То Пригожина вбили, то він ожив, то в нього онкологія, він помирає від раку, то ті бійці вагнерівці поїхали в Білорусь, то вже вони виїжджають з Білорусі. В общем, щось таке в них коїться. <laughs> Давайте тоді подивимося, що ж насправді відбувається з ПВК «Вагнер» і чого нам чекати від них, наскільки то все страшно для України. Питання, що у них і чого Україні чекати від вагнерівців, що у них там зараз відбувається, цих вагнерівців. Ну, нікуди це угрупування не ділося, вони не розсмоктались в просторі, лідер їхній не вмер. Але повішений в центрі – це карта кризи, коли ще немає чіткого розуміння, що робити. Щось хочеться змінити, змінити якісь обставини, але як то все зробити, поки не ясно. По обидві сторони королі – це як якісь певні особи, які щось намагаються вирішувати, чи якось об'єднуватися, щось робити. Дивіться, хоч і повішений, але все таки це якась, знаєте, напружена робота, бо все ж таки королі – це дії, а тут король мечів і король жезлів – це дуже дійові особи. Можливо, це про двох зараз, про дві особистості кажуть, так? Це, знаєте, якась йде напружена мозкова робота, мозгами думають, так? Напружена робота мозку для визначення подальших дій. Аркан повішений – це таке, знаєте, символ стояння на голові. Це переворот якоїсь системи чи поглядів. Повішений каже про реальні втрати, а ми ж знаємо, що було у вагнерівців, так? Їх чимало загинуло, і фінансування їм припинено, так? То їх піарили, а потім їх оголосили терористами, але це не означає, що тепер вагнерівці і взагалі це угрупування безпомічне, бо все ж таки лідери є, підтримка є. Це не безпомічна організація і не слабка. Там у них просто зараз, знаєте, от по повішеному якась нав'язлива ідея, з якою вони носяться. Ну і все ж таки от королі стоять поруч. Це вказує на те, що хоч так, хоч едак, вони все одно вони щось будуть втілювати в якусь дію. Ось так би я сказала. Ну, спитаємо, які ж тоді плани. Носяться за цим всім, які ж у них плани.
І третій король прийшов. Ну, тут, знаєте, якось не про плани, тут таке собі. Тут не те, щоб розгубленість, а тут, знаєте, як застряли між молотом і наковальнею. Тут така, як тягуча резина, щось треба обрати. Зараз реально накопичуються сили, потенціал. Ну, можливо, і відпочивають вони, зализують рани, мають якийсь дисбаланс. Ну, все ж таки їх добре потріпали ЗСУ наші, так? Королів забагато. Можливо, якась іде взаємодія з Лукашенком. Може, це як Лукашенка показують, але якось поволі, мляво, неквапливо. Можливо, тому що дійсно немає якогось визначення направлення, що будуть робити далі. Тобто якось так. Тут поки я не бачу конкретних планів зараз. А чого вони катаються туди-сюди, спитаємо. Чого катаються як туди-сюди? От дурінь. Добре, чого катаються? Ну, четвірка пентаклів – це така собі стабільність, щось є. Тобто показують, що вони ще є, що вони не розвалилися. А по дурню це, ну, дурнувата поведінка, хаотична. П'ятірка мечів поряд, така карта важка, це показати як демонстрація того, що вони готові до загострення ситуації. А ще там зараз дуже багато молодих, незрілих, непрофесіональних людей катаються, щоб було видно, що вони можуть комусь там загрожувати, що вони не сплять і готові до рішучих дій. П'ятірка мечів це та карта називається «Виграний бій», але не виграна війна. Тобто ми ще покажемо, ми ще покажемо. Тобто наразі зараз вони створюють видимість загрози, ну, всім, хто може там їх бачити чи спостерігати за ними. Та? Вони себе показують, вони не сидять на одному місці. Тому вони створюють отакий хаотичний рух, як загроза, як демонстрація того, що ми є, ми ніде не поділися. Добре, чи підуть вони на Україну? Чи підуть вони? Та ні, зараз якось про це не йде мова. Та знаєте, якщо Путін стане перед Пригожиним на коліна по тузу кубків, то так і буде мовляти, то може. Бо так, знаєте, думки такі не покидають по тузу кубків, але зірка і вісімка кубків – це як відмова від планів, відмова від цілі. Ну, бо щось розчарувало, щось не справдилося.
Знаєте, якось Україна перестала бути вагнерівцям привабливою. Вони не відмовляються взагалі від думок про Україну, але відкладають на можливе колись. По зірці це колись-колись. Але от точно зараз України немає в планах вагнерівців. Якось не про те, карти кажуть, не про те. Поки що від України вони відвернулися, не про те, але мають її на увазі. Якось так. Чи підуть на Кремль? Пам'ятаєте, вам казала, запасайтесь попкорном. Чи підуть на Кремль? Підуть. От дивіться, на Україну випала карта вісімка кубків, відмова від планів. Так? Ось от три карти, відмова від планів. А на Росію лицар мечів. Ось, бачите, це рух, це провокація. Я так думаю, це буде рух на Москву з Білорусі. Дві карти, ось лицар мечів і королева, це реальна загроза для Москви. А поруч оця трійка жезлів, це теж карта така дуже дієва, каже про реальні плани. По цій карті куються якісь спільні підприємства, відбувається створення чогось нового. І тут і тут же ж таки підтримка є, і зміцнюються якісь ділові зв'язки. Це об'єднання трьох. То що я вам скажу, можна зробити висновок, що ПВК «Вагнер» притихли, бо накопичують сили, з кимось домовляються, ставлять якісь умови комусь, я не знаю, кому вони там ставлять умови, є якесь об'єднання з кимось, тому що три. Це, ну, я не знаю, Вагнер, хтось і хтось іще. Є об'єднання, так? І об'єднання для чого? Рушити з провокацією на Москву. Ну, я так думаю, все ж таки <laughs> другий сезон російського перевороту все ж таки має таки відбутися. Так? Тому той попкорн, про який ми балакали, ну, десь тримайте поруч. Я не знаю коли, але я маю надію, що це найближчим часом. Тобто так, Україні не треба чекати вагнерівців, вони не прийдуть. Щось там, якісь думки зовсім про інше. Просто чи немає сигналу, чи ще немає якоїсь сили, чи немає якоїсь впевненості. Тобто, знаєте, в мене склалося враження, що чекають якоїсь відмашки і ще трохи накопичують сили, щоб це був оця провокація, щоб вона була максимально ну, болючіша, дієва, така собі. Ну що, будемо чекати. Дякую вам за увагу.